Сьогоднішня тема нашого уроку – нулі функції. Як знаходити нулі функції? Ми розглянемо з вами два випадки. Перший випадок, коли функцію задано графіком, та коли функцію задано формулою. Давайте з'ясуємо, що ж таке нулі функції. Нулі функції – це значення х, при якому y дорівнює нулю. Давайте подивимось на перший графік. У яких точках y буде дорівнювати нулю? Ось перша точка. Чому? Тому що по х у цій точці значення мінус 3,5, а по y 0. Друга точка. Чому? Тому що х тут одиниця, y дорівнює 0. Третя точка. Тут також значення по y становить 0. Отже, ще раз, нулі функції – це значення х, при якому y дорівнює 0. То питання, при якому значенні х на даному малюнку y буде дорівнювати 0? При значенні х мінус 3,5. Також при значенні х 1 і також при значенні х 5. Отже, можна сказати, що у нашому випадку в нас є три нулі функції. Перший нуль функції – це мінус 3,5, другий нуль функції – це х дорівнює 1, третій нуль функції – це х дорівнює 5. Давайте подивимося ще один графік. Отже, при якому значенні х на даному рисунку y буде дорівнювати нулю? Перша точка. В даній точці y дорівнює нулю. Друга точка. Y також дорівнює нулю. Отже, питання, при якому значенні х y буде дорівнювати нулю? Y буде дорівнювати нулю, якщо х дорівнює мінус 5 та х дорівнює 1. Отже, у нас є два нулі функції. Іншими словами, нуль функції – це та точка, де графік перетинає вісь іксів.
Ще один рисунок, де тут у нас будуть нулі функції. Як ви бачите, у нас немає жодної точки на даному графіку, де y дорівнював би нулю. Яку точку я не оберу, y не буде дорівнювати нулю. Отже, чи є у нас нулі функції? Нулі функції на даному графіку немає. Коли ж графіка немає, а є у вас формула, коли функцію задано формулою, то як знайти тоді нулі функції? Для цього не обов'язково будувати графік. Давайте ще раз пригадаємо означення. Нулі функції – це значення х, при якому y дорівнює нулю. Отже, якщо y має дорівнювати нулю, то я замість y у дану формулу підставлю 0 та знайду х. Тобто я знайду значення х, при якому y буде дорівнювати нулю. Підставляємо 0 замість y. Маємо лінійне рівняння. Для того, щоб його розв'язати, ми перенесемо відоме в одну сторону, невідоме в іншу сторону. Давайте мінус 6 ми перенесемо за знак дорівнює. Отже, буде 6 дорівнює 2х. Тобто 2, що множиться на х. Щоб знайти х, нам потрібно 6 поділити на 2. Отримаємо 3. Отже, х дорівнює 3 – це 0 функції. Чому? Тому що якщо х буде дорівнювати 3, то y буде дорівнювати 0. Давайте підставимо та перевіримо. 2 помножити на 3 відняти 6 дійсно буде 0. Наступний випадок. Нам дано квадратичну функцію. Давайте з'ясуємо, чи тут у нас будуть нулі функції. Ще раз, нулі функції – це значення х, при якому y дорівнює 0. Інколи функцію записують таким чином. F від x – це, власне, і є наш y. Отже, я підставлю замість f від x 0 і розв'яжу дане рівняння, знайду значення х.
Можливо, вам буде зручніше, коли я переставлю місцями, тобто 0 в мене буде справа. Давайте пригадаємо, якими способами ми можемо розв'язати квадратне рівняння. Квадратне рівняння можна розв'язувати за дискримінантом або за теоремою Вієта. За теоремою Вієта зручно розв'язувати тоді, коли перед х у квадраті стоїть одиниця. А в нас дійсно стоїть одиниця, просто її не прийнято писати. Отже, давайте за теоремою Вієта. Як виглядає формула? Формула виглядає наступним чином. Х1 додати х2 дорівнює мінус b, х1 помножити на х2 дорівнює c. Отже, де у нас буде а, b та c? А – це число, яке стоїть перед х у квадраті, тобто одиниця. B – це число, яке стоїть перед х, тобто 5. С – то є число, яке без х, тобто 4. Отже, складаємо систему. Х1 додати х2 буде мінус b, тобто b з протилежним знаком. Якщо у нас є п'ятірка, то з протилежним знаком буде мінус 5. Далі х1 помножити на х2 має дорівнювати c, тобто 4. Шляхом підбору давайте з'ясуємо, що ми можемо взяти замість х1 та х2, щоб отримати відповідні значення. Це може бути мінус 1 та мінус 4. Перевіримо. Мінус 1 помножити на мінус 4 дійсно буде 4, мінус 1 додати мінус 4 дійсно буде мінус 5. Що ми знайшли? Ми знайшли з вами нулі функції, тобто значення х, при якому y буде дорівнювати нулю. Давайте ми схематично побудуємо з вами квадратичну функцію і подивимося, де будуть наші нулі функції. Квадратична функція – це парабола. Отже, шукаємо х перше мінус 1, х2 мінус 4. Отже, ми знайшли з вами нулі функції. Як буде виглядати парабола? Приблизно ось таким чином. Ми малюємо її схематично. Отже, як ви помітили, в даних двох точках графік перетнув вісь іксів. Давайте ще подивимося один випадок.
Отже, маємо ось таку квадратичну функцію. Знову пошук нулів функції зводиться до того, що ми замість y маємо підставити 0. Отже, буде х у квадраті відняти 3х, додати 4 дорівнює 0. Давайте дане рівняння ми розв'яжемо за дискримінантом. Отже, формула дискримінанта наступна. Це b до квадрату відняти 4ac. Підставляємо b до квадрату мінус 3. Мінус 3 до квадрату – це буде 9. Відняти 4 помножити на а, тобто на одиницю, та на c, тобто на 4. Що ми отримали? Ми отримали 9 відняти 16, мінус 7. Давайте пригадаємо, якщо дискримінант більше нуля, то є два розв'язки. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то є один розв'язок. Якщо дискримінант менше нуля, то розв'язків немає. Нуль розв'язків. У нас дискримінант дорівнює мінус 7, а це менше нуля. Тобто дане рівняння не буде мати розв'язків. То чи буде х1, х2, при якому y буде дорівнювати нулю? Ні, не буде. А отже, нулів функції немає. Нулів функції немає. Як це виглядає? Уявіть, що у нас є графік. Давайте спробуємо зобразити, щоб наглядно показати, як таке може бути, коли нулі функції немає. Вісь y, вісь іксів. Для того, щоб побудувати нам параболу, хоча б схематично, нам потрібно знайти вершину параболи. Х вершини дорівнює мінус b поділити на 2а.
Мінус b з протилежним знаком беремо, буде 3. 2 помножити на а буде 2. Отже, 3 поділити на 2 буде 1,5. Y вершини, щоб знайти y вершини, вам достатньо значення х підставити у дану формулу. Отже, 1,5 до квадрату відняти 3 помножити на 1,5, додати 4. Це буде становити 1,75. Отже, приблизно давайте з'ясуємо, де наша вершина параболи буде. 1,5. Нехай це буде ось тут. 1,75. Нехай це буде ось тут. Отже, вершину ми маємо. Тепер наступне питання. Куди будуть напрямлені вітки параболи? Отже, вітки параболи ми дивимося по А. Чому дорівнює А? Пригадую ще раз, А то є число, яке стоїть перед х у квадраті. У даному випадку перед х у квадраті у нас стоїть одиниця. Одиниця більше нуля, отже, вітки параболи будуть вгору. Тобто функція буде виглядати приблизно таким чином. Як ви помітили, вітки вгору, їх можна продовжувати вгору до безкінечності. Таким чином, парабола ніколи не перетне вісь іксів. Тобто ми ніколи не знайдемо значення х, при якому y буде дорівнювати нулю. То чи буде дана функція мати нулі функції? Ні, нулі функції також немає. Підсумуємо, що ми сьогодні вивчили. Коли вам дано графік, то щоб знайти нулі функції, вам достатньо знайти значення х, при якому y буде дорівнювати нулю. Тобто це точки, де графік перетне вісь іксів. Якщо графік вісь іксів не перетинає, то нулі функції немає. Коли вам дано формулу, якою задано функція, то щоб знайти нулі функції, вам потрібно замість y підставити 0 та розв'язати рівняння. Таким чином ви знайдете значення х, при якому y буде дорівнювати нулю, а це і буде нулем функції. Якщо рівняння розв'язку немає, то значить нулі функції немає.